Вирішила записати, можливо, скоріше для себе, відео про те, що роблю сьогодні. Ось дуже хочеться написати якусь нормальну, непогану акварель. Це малюнок до неї, можливо, вона буде протягом зими все ж таки щось намагалася малювати, але робота і взагалі втома від усього якось дуже впливає на мене, і коли приходиш додому ввечері або пізно ввечері, то вже, якщо чесно, не до малювання, особливо нічого не хочеться. Хотілося б створювати якісь дійсно варті уваги речі, але вони потребують довгого пошуку, потребують роздумів, і це складно. І спробувала щось таке зробити за мотивами Лесі Українки, лісової пісні, лісову пісню. Всі читали в школі, ми навіть її ілюстрували в університеті, коли вивчали книжкову графіку. Один з моїх улюблених творів тепер. В школі я цього не розуміла, але ну, добре, що хоч спроба є. Продовжую малювати щось на тему транспорту. Люблю їздити у трамваях. Люди зазвичай люблять якийсь комфорт, а для мене немає ніякого відторгнення від транспорту загального користування. Хочеться створювати якісь образи, щось шукати, але воно так якимись уривками виходить. Не знаю, чим можна бути тут задоволеними. Портрети якісь намагаюсь, багато незавершених речей. Наприклад, такі, це ще минулого літа почала робити цих дівчаток. Живу біля магазину, там багато дітей, постійно щось купують, якісь шоколадки, і можна за ними спостерігати. Ну ось досі, досі не завершила цю роботу.
На жаль, доводиться часто бувати по лікарнях, і ось коли сидиш і довго чекаєш на лікаря, можна щось зробити, доробити це вдома, але атмосфера наших лікарень, вона зовсім не сприяє якійсь творчості. Приємно, що цього року хоч якийсь сніг у нас випав, і я живу недалеко від проспекту Металургів. Зробила кілька замальовок, кілька речей на тому проспекті, на проспекті Гагаріна, там, де я працюю. Ось, до речі, непоганий такий сніг йшов біля нашого А Т Б. Дуже, не те, що дуже, але, в принципі, заспокоює мене робота пером. Туш, перо люблю. Гелеві ручки, маркери — це якесь воно не моє, не живе, далеке від мене. Туш, перо дуже люблю. І тут розводила туш, щоб якихось досягти різних тонів. Ну, непогано вийшло, не сказати, щоб вийшло прямо те, що хочеш. Можна щось помалювати з вікна. І ось такі, ось такі речі виходять. Для абсолютного заспокоєння, щоб не думати ні про що, то я вирішила, коли був час, і так дуже довго робила ці троянди, просто тому що немає часу, немає сил. Бажання є, але така втома, що нічого не робиться, ти розумієш, що ти робиш щось не те, просто тому що дуже втомлена і не виходить. І ти кидаєш, потім повертаєшся, і так по десять хвилин щось робиш. І все ж таки щось хотілося в акварелі. Найближче до мене, що є, це мій під'їзд, ось він. Щось зробила, ну, не можу сказати, що прям так задоволена від цього. Щось якось вийшло, не вийшло, але все одно треба, треба щось робити, бо рух – це життя. Якось так, дуже хочеться, щоб все змінилось на краще, але де цієї віри знайти?